Вітаю, ви на каналі «Intervizor Україна і Польща». Будемо говорити, як наші відносини відновляться, налаштуються. Можливо, ми перезаснуємо відносини між двома сусідніми державами в зв'язку з тим, що Польща обрала собі нового президента. В студії сьогодні Олег Вострих, експерт-міжнародник і експерт, і людина, яка багато років працює з місцевими громадами Республіки Польща і може фахово говорити насправді, що відчуває польське суспільство, як змінюється ставлення до українців. Ну і взагалі вітаю в студії.
Так, доброго дня, вітаю вас, вітаю студію, вітаю всіх, шановні глядачі. Да, тільки недавно скінчилися вибори в Польщі, пройшов другий тур, і практично кандидати, які йшли практично в одних вимірах, на диво переміг Кароль Навроцький. Ну, як на диво, скажімо так. Хоча показували екзитполи, що виграє мер Варшави Рафал Тшасковський, який є представником якраз правлячої сьогодні коаліції Дональда Туска. Але коли вже вибори пройшли, то виявилося, що 1% виграв все ж таки Кароль Навроцький, це директор Інституту національної пам'яті Польщі. І для нас це означає все ж таки перезагрузку наших взаємовідносин. І ми вже її відчули.
Так, буквально одразу Польща, ще до того, будучи в статусі кандидата, новий президент Польщі заявляв, що він буде намагатися зробити максимально все, щоб українська держава не була у Північно-Атлантичному альянсі. Окрім того, він, опираючись і на представників тієї ж партії Конфедерації, ну, скажімо, суголосно, багато заявляв про те, що українські аграрії забирають весь дохід польських аграріїв і потрібно обмежувати доступ України на зовнішній ринок не лише Польщі, а взагалі Європейського Союзу. Антиукраїнським його називали, дуже авторитарним, таким протрампівським навіть. Ну, епітетів стосовно нового президента надзвичайно багато. Але в мене питання. Знаючи вже трошки, готуючись до нашої передачі, знаючи вже трошки про внутрішню політичну кухню в Польщі, в мене питання такого характеру. Що буде основним для Навроцького? Зовнішній вектор і відправити Україну в глухий кут, чи внутрішня ситуація, коли треба розвалити діючу коаліцію, можливо, навіть відправити у минуле весь склад Сейму, нові вибори, новий уряд, уряд, який буде підконтрольний вже йому і його партії, ну і, власне, що буде з партією «Право і справедливість».
Ну, тут складний момент. Давайте повернемося трошечки.
Тут широке поле.
Та, тут широке поле для того, щоб зрозуміти, чи буде зовнішня політика основною в нового президента, треба повернутися на практично там 3 вибори назад. У минуле. Тому що з кожними виборами, які проходили в Польщі, а це були вибори в Сейм, були місцеві вибори, ми бачимо, що антиукраїнські настрої ставали однією з головних тез цих виборів. І на цих тезах приходили до влади більш праворадикальні сили, більше такі політики з націоналістичними поглядами. І сьогодні ми маємо ту ситуацію, якраз коли Право і справедливість, Конфедерація підтримали Кароля Навроцького в його таких побажаннях, щоб Україна не була ані в Євросоюзі, ані в НАТО. Якщо в НАТО він взагалі конкретно каже, а в Євросоюз він нам знову вставить момент вирішення дозволу чи згоди Польщі на те, щоб Україна могла війти в Євросоюз, це вирішення наших історичних непорозумінь, пов'язаних з Волинською трагедією. І якраз біля цього і зараз точиться. Тому я вважаю, що все ж таки зовнішній фактор він же не зможе відкинути, тому що за там 3 роки повномасштабної війни українська тема просто стала головною темою в Польщі. Так само, як в Росії на всіх каналах ми бачимо тільки Україну, все, що робиться в нас, що сказав президент, що сказали люди, то саме в Польщі зараз, що українці зробили погано для Польщі. І це якраз протиставлення українців і поляків, я думаю, що працює дуже не на користь і самій Польщі, звичайно, що і Україні в тому числі, тому що наші відносини, логістичний центр, польський, допомога, яка відбувалася раніше, будуть переглянуті певним чином. Але основний все ж таки момент, я думаю, що зараз Кароль мусить сконцентруватися на внутрішній політиці. І вже ми бачимо, що то є вже переговори, є вже з політичними діячами в Польщі. Вперше так, Право і справедливість, яка підтримала його, але яка має в своєму складі, в своїй політичній партії близько 5 лідерів і дуже таких сильних, яких вдавалося Качинському утримувати в рамках партії і не пускати в вільні проекти. Сьогодні Кароль Навроцький може, як би сказати, відрізати цю пуповину, яка допомогла йому стати президентом, і взяти на себе, перебрати або цю політичну силу, або якусь її велику частину.
Ми можемо Моравецького побачити вже знову в складі Якщо не нового парламенту, Сейму Польщі, а, можливо, в уряді.
Я думаю, що так, що практично його теж розглядають як фігуру, яка могла би стати знов поновити свої повноваження в уряді в новому, який може бути. Ми пам'ятаємо, що все ж таки президент Польщі не має таких можливостей, як президент Трамп там, або президент Франції Макрон. Але все ж таки він є головнокомандувачем, і зовнішні відносини – це його парафія. Тобто, все ж таки впливати на головні моменти діяльності Польщі він може. А ще один основний його рычаг, який в нього залишається, це ветування законів. Тобто, за чого практично і програв Рафал Тшасковський? За те, що Дональд Туск не зміг, його коаліція не змогла показати той результат, з яким вони йшли на вибори. Вони казали, що вони там відмінять аборти, дозволять робити аборти, дозволять там ЛГБТ, тобто там якісь спільноту дасть можливість їм розвиватися.
Спільнота, да.
Ну, тобто такі ліберальні реформи. А ми пам'ятаємо, що «Право і справедливість» дуже сильно якраз протистояла абортам, що не можна, там та консервативно церква, там релігія була замішана в цьому питанні, там і зґвалтування, і як при цьому там не можна там все рівно робити аборт.
Консервативна, надзвичайно, да.
Ну, дуже багато тез, які якраз, ну, вільні поляки хотіли, щоб були змінені. І якраз ми сьогодні бачимо, що Польща поділилася, як колись Україна. Тобто практично по Дніпру ми поділилися колись на виборах, політики так зіграли і робили протиставлення передовим чи минулому. Тобто і от сьогодні ми бачимо, що по Віслі практично пройшло поділ Польщі, де східна Польща голосувала за Навроцького, а західна Польща більш така відкрита, яка там реформаторська, вона голосувала за ліберала мера Варшави.
Все ліберала.
І це буде якраз тим моментом, який, з одної сторони, змусить Кароля Навроцького більше приділяти увагу внутрішнім проблемам, але ми розуміємо, що нашим співвітчизникам життя не буде там більш краще.
От хотіла якраз і про наших співвітчизників згадати, тому що така досить антиукраїнська позиція нового президента, вона ж небезпечна. Українці, які приїхали раніше, чи як трудові мігранти, чи як переселенці, які втікали від війни, вони зараз приносять до бюджету Республіки Польща. Особливо ми говоримо про невеликі гміни, ну, гміни, да, громади Польщі, Велику частку бюджету.
Так. Громади, так.
Вони підприємці, вони сплачують податки, вони створюють споживчий попит, вони витрачають кошти на іпотеку і купівлю нерухомості, якою біля великих міст зараз просто там будівельні майданчики, можна сказати, тому що запит від українців є на житло. І якщо вести далі цю антиукраїнську політику, українці, вони ж такі, як кажуть, риба шукає де глибше, людина де ліпше. Вони поїдуть в інші країни. А Кароль Навроцький розуміє, чим він ризикує? Чи поки що оця націоналістична затятість, вона бере верх?
Я думаю, ну, ця людина з того, що пишуть в інтернеті, то, що розмовляємо там з своїми друзями, вона дуже пряма, дуже жорстока, дуже конкретна. Тому я думаю, що він все ж таки, говорячи там, виступаючи на мітингах і оголошуючи такі лозунги, які проти українців, то, звичайно, він буде притримуватися цієї своїх виразів і буде працювати в цьому. Але сьогодні в нього ситуація непогана, тому що він отримав, практично як президент, отримав Польщу, коли в неї пішов економічне зростання. Тобто українці, пенсійний фонд вже профіцитний, там наші підприємці, ой, наші люди відкривають маленькі підприємства, становляться ФОПами, як в нас там підприємництво.
Да.
І почали платити багато коштів, відкривають кав'ярні, там якісь косметичні салони, дрібні лікарні там косметичні, тобто багато чого.
Українці прийшли на виробничі лінії туди, куди не хочуть йти поляки, бо там невелика заробітна плата, ну, для поляків.
Ні, ну я сам бачив, скільки
А наші пішли на заводи, на ці конвеєри, і фактично Польща почала підростати.
Так, звичайно. І ці місця не були зайняті поляками, тому що вони на цю зарплату би, звісно, не пішли.
От-от.
Є просто частина людей, яка пішла на такі невеличкі зарплати, а є ті, хто вже розвиває достатньо нормальний, логічний і серйозний бізнес. І це трохи, ну, не подобається вже польському істеблішменту. І деякі з них кажуть, що от поляки, ой, українці займають ваші робочі місця. І оце якраз ці передвиборчі гасла. Українці зайняли ваші робочі місця, українці зайняли місця в лікарнях, вони стоять в чергах там і тому подібне. Хоча в них так само все працює, як і в нас, по запису, і ти записався, і ніяких проблем нема. Та, система європейська, так що, але завжди казали, що ми віднімаємо в них щось, ми там віднімаємо, ми їм платимо гроші підтримки, вони користуються пільгами. Чесно кажучи, я практично не знаю, там, які вже там пільги були. Та, там є пільги, там, в кого є діти, сім'ям з дітьми, та, але це європейська практика, коли люди отримують В цій країні прихисток, то вони отримують, як і ті люди, які живуть там.
Сім'я з дітьми лише залишилися.
Це, тобто,
От, знаєте, це лукавство, тому що гроші на прихисток українців платить Єврокомісія, Євросоюз.
Європа.
Але на маніпулювання цими гаслами і оце безкінечне прогрівання на розбрату між країнами-сусідками і повернення до болючих історичних сторінок, воно ще більше і більше, ну, знаєте, розлом цей між Польщею і Україною робить.
Там. Угу. Угу.
Якщо говорити про Україну, яку зараз позицію має зайняти Україна? З огляду на те, що Польща являється одним з основних транспортних хабів, що аеропорт Жешува – це наше вікно не просто в Європу, а у світ, і особливо стосовно військової допомоги. Яким чином ми маємо зараз будувати наші відносини? Можливо, десь ми можемо піти на якісь поступки, тоді в чому? А можливо, десь ми маємо нагадувати Польщі, що майже 2 мільйони українців зараз там живуть, працюють, десь близько 76% українців працюють, які живуть у Польщі. Ну, більша інша частина – це діти, і дуже маленька частина людей, які є пенсійного віку.
Там. Угу.
Основна маса – це працездатне населення.
Угу. Населення. При тому, що молоде ще, між іншим, це не там бабусі і дідусі, там більшість людей, які можуть або заробити, або мають свої кошти, які вони витрачають в Польщі і піднімають економіку.
Тому
Правильно, ви, Світлана, сказали, що будівництво пішло вверх. Тобто в Польщі вже якраз перед війною, перед ковідом, як ковід трохи загасив економічні ті зростання, і будівництво, галузь, яка тягне за собою суміжних дуже багато галузей, то якраз пішло зростання досить високе, тому що українці, які вже там і думають над тим, щоб повертатися в Україну чи ні, вже купують житло, і ціни пішли вверх, і запрацювала ще більше економіка. І тому Кароль Навроцький отримує зараз країну в дуже гарному стані. Але це йому дає якби це крила для того, що можна не займатися дуже сильною економікою, а можна зайнятися от якраз тими розбратом і знову тлумити нас і вимагати від нас поступок, бачачи, що ми зараз не такі сильні, як хотілося би нам. От. Але це ж історична правда, яку треба розбиратися. І це не робота політиків розбиратися в цьому. Казати, чи 100 тисяч загинуло, там, чи 150, кожен раз там збільшуючи. Ми ж розпочали процес. Наш президент вже розпочав, і парламент дозволили ексгумацію тіл, дозволили ці історичні пошуки і розбирання, хто постраждав. Не треба казати, що українці не постраждали там, але чомусь польська сторона не хоче цього бачити. Тільки от українці гнобили ОУН, УПА, гнобили поляків, і тому вони тепер Сейм прийняв вже 4 червня, прийняв рішення, що 11 липня – це день, вони будуть його День траура по жертвам ОУН УПА, Волинської трагедії, але Східної Польщі.
Волинської.
Тобто вони тепер територію України, ну це територію України назвали територією Польщі. Тобто вже починаються такі зазіхання територіальні, які ну зовсім не ставлять наші відносини в нормальне положення.
Оце якраз хотіла про це сказати, що яскраво виражений історичний ресентимент, що окрім того, що ви там нам наробили багато біди, ще треба розібратися, да, з цією волинською трагедією, але і тепер говорять про те, що частина української території, суверенної території, яку визнав весь світ з 91-го року, з 1991 року, має повернутися начебто до Польщі.
Угу.
Ну, ми можемо згадати Перемишль. Він колись теж був українським.
Ну, ми зараз не будемо переходити, чи є хто, але просто якщо коперсатися в історії, якщо шукати там, то ми завжди знайдемо, на чому посваритися.
Ні, якщо... Да.
Якщо ми хочемо бути дружніми країнами, розвиватися економічно, то нам треба шукати, як це зробити, на основі чого. Тобто Україна сьогодні одна з передових країн військових стала. Тобто наш досвід, наше вміння, наші навички, ми утримуємо ворога, стримуємо до того, щоб він не пішов якраз на країни Східної Європи. І це все розуміють, що якщо ми програємо, то 100% що Росія захопить і Польщу, хоча б до Вісли, по Варшаву, чи і країни Балтії. Тому треба розуміти це. Сьогодні ми можемо передати досвід військовий, ми можемо разом створювати якісь частини, які могли би бути вже на майбутнє такими міцними і потужними для того, щоб не дати ворогу захопити частину.
Нашої території і їхньої території.
Та. От. Але бачимо, що сьогодні поки що політики, як завжди, пробують розмахувати якимись історичними фактами, яких вже практично ніхто не пам'ятає, тому що вже нема тих людей, хто там пережив цю трагедію.
Да.
Але кожен раз новий політик витягує цю історичну, як він каже, правду, але це історична просто
Вже місцеве навіть маніпуляція, перекручування.
маніпуляція, перекручування. В цьому треба розбиратися. Я не кажу, що це не треба залишити так, як є, але треба розібратися справедливо, щоб перегорнути сторінку колись і сказати разом, що це було в нашому житті.
Пане Олеже, я думаю, що буду від вас вимагати обіцянки, що ви наступного разу прийдете до мене після того, як ми почуємо інаугураційну промову Кароля Навроцького, коли він вступить повністю в свої права президента Республіки Польща. Ми будемо її точно аналізувати. Можливо, до цього часу ще щось відбудеться, можливо, ми побачимо, як він розпустить Сейм, але для цього треба <laughs> ще знайти підстави.
Там.
І я вас запрошую ще раз. Дякую, що сьогодні були з нами. Дякую, що пояснили, що відбувається в Польщі. Досить мало у нас спеціалістів, які щодень читають і розбираються з тим, що відбувається. Тому ми вам щиро вдячні. Олег Вострих, експерт-міжнародник з питань співпраці з місцевими громадами Республіки Польща, сьогодні був з нами в студії. Говорили про позицію нового президента Республіки Польща, нашої сусідки Республіки Польща, яка нам надавала багато прихистку, багато допомоги, а зараз ми ризикуємо знову сваритися. Не хотілося би. В студії сьогодні працювала Світлана Кушнір, ви були на каналі InterVizor. А тому лайк, підписка, коментар обов'язкові, а ми з вами ще обов'язково побачимося.